Доброго всім дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам дуже цікавий рецепт заготівлі баклажанів на зиму. Вродили дуже гарні баклажани у нас у цьому році, погляньте, які вони чудові. І ось вирішила закрити, зробити заготівлю на зиму. Є дуже у мене цікавий рецепт, який мені дала подружка. Мій чоловік, коли приходимо до них в гості, він завжди з нетерпінням чекає на столі саме цих маринованих баклажанів. Я довго якось, у мене багато є рецептів, я закривала по-різному, і з петрушечкою, з часничком мариновані, і обжарені з гостреньким перчиком, але він настоює, зроби саме ці. І ось сьогодні я готовлю улюблені баклажани свого чоловіка. Насправді вони дуже добрі і подобаються всім гостям, які їх, які їх куштують. Я не великий поціновувач баклажанів, але ви знаєте, і я з охоткою їх смакую. Тому пропоную вам. Для початку нам потрібно їх почистити. А рецепт взагалі дуже-дуже простий. Для нього нам знадобиться сіль, цукор, оцет та часник. І трішки олії. Скажімо так, небагато олії для того, щоб обжарити їх. І ми розпочинаємо. Розпочинаю з самого маленького. Чистимо всі баклажани. І так, наші баклажани всі обчищені, підготовані. Будемо ми їх закривати у півлітрові баночки. Баночки я простерилізувала, і вони в нас готові. Для чого я вам показую баночку? Для того, щоб ми розуміли, що нам треба зробити по висоті банки, вирізати наш кусочок. Оцей баклажан маленький, він якраз підходить по всій висоті. Тому ми його розділяємо навпіл і робимо з нього, ну, я думаю, що чотири кусочки можемо вирізати. Ось так. Отакого плану робимо. Можемо зробити брусочками, як нам, як нам до вподоби. І розділяємо так всі. І так, ми підготували наші баклажанчики, нарізали ось таких брусочків, приблизно, як вам я сказала, на висоту півлітрової баночки. І відправляємося їх обжарювати.
Наливаємо масла рослинного і кладемо на розігріту сковорідку наші синенькі. І обжарюємо їх з усіх боків. А тим часом, поки жаряться наші брусочки, ми з вами давимо часничок. Приблизно десь один зубок, якщо крупненький, то один зубок на одну баночку. Ми надавимо собі їх декілька. Так, я, ви можете брати ложечкою його, але мені зручно, я беру, одягаю перчаточку, беру приблизно чайну ложечку часничку і гарненько отак натираю нашу баночку. З усіх бочків гарно розтерли і залишили отак цей часничок у баночці. Все, баночка готова. Ідемо, дивимося, що там наші синенькі. Синенькі наші обжарені. На сковорідочки ще прям киплять, а ми швидесенько беремо їх і укладаємо баночку. Отакими гарячими, гарячими, гарячими кладемо. Рум'яні, гарні. Може, вам погано й видно, але ви бачите, що я їх брусочки ці ставлю. Стараюся дуже швидко це робити. А тим часом у нас закип'ячується вода. Ми зараз їх укладемо плотненько, гарненько, висипемо зверху цукру п'ятдесят грамів, солі чайну ложечку та оцету п'ятдесят грамів і зальємо кип'ятком. І отак у нас баночка закладена, вона гаряченька, і ми відправляємо сюди ложечку чайну солі, як я сказала, п'ятдесят грамів цукру. Отак кладемо. І зверху заливаємо п'ятдесят грамів оцету. Оце така у нас суміш. А тепер беремо окріп і заливаємо ним баночку. Отак доверху л'ємо. Налили і відразу її закручуємо.
Швидесенько це робимо, поки все в нас гаряченьке. Тепер бачимо, у нас цукор і сіль ще не розтали. Робимо їй отаку процедуру. На всі боки покрутили і взяли відразу її утеплили. Беремо махрове отаке полотенечко, баночку відразу перевертаємо і загортаємо, щоб вона у нас була в теплі. Отак. І ставимо, і продовжуємо далі працювати з вами. Рецепт доволі простий, швидкий. Тому я рекомендую вам, зробіть такі синенькі, і ви будете дуже ними задоволені. І так, дуже гарну справу ми з вами зробили. Закрили баклажани смачнющі. Спробуйте обов'язково, і ви не пожалкуєте. Вони дійсно дуже-дуже смачні. Ставимо їх в підвал, чи то в льох, чи то в холодильник. І ждемо нагоди їх скуштувати. Заходьте до мене, діліться своїми рецептами баклажанів. Дуже хочеться якогось новенького рецепту закрити, тому чекаю на вас.